Він йшов, ішов за мною, потім його почало косить, косить, косить. Просив мене строго передати на весь YouTube, яка в мене стратегія випрацювалася, як я інвестую. Соточку зробив.
Це колесо повністю спущене.
Кешбек п'ять відсотків.
Від цього залежить і життя вас.
Я, коротше, прийшов і тупо перервав йому горло. Привіт, друзі! На каналі Alternative View, з вами тракдрайвер Василь. Е, відео буде про тракдрайвінг, але я записую початок у спортзалі. Відео про те, е, як у мене е, пробивались колеса, як поламався дрон. Додивіться відео до кінця, щоб дізнатися, чи я його полагодив. Е, також відео про те, які я апгрейди робив на машину, де взагалі працює зараз наша машина, е, як ми з Валею тренувалися в спортзалі і багато іншого. Тому поїхали! Коротше, друзі, тільки що літав у Пенсильванії. І дивіться, що трапилося з моїм дроном. Вивчав нову функцію Active Track. Він йшов, ішов за мною, потім його почало косить, косить, косить в бік, він вгатився об трейлер. А в трейлеру зовсім нічого. І він вгатився об трейлер, падає і, коротше, ламає собі крило. Ламає собі крило, пошкрібся по всій, по всьому, по всьому своєму корпусу. Тут пошкрібся, тут пошкрібся. Е, спереду на камері також трошки пошкрібся. Ну, обов'язково зараз покажу, які я кадри назнімав перед своїм креш, перед своїм, перед своєю авіакатастрофою. Друзі, також я постійно лишаю якісь там ссылки внизу під відео і ніколи не пояснюю, що то, <laughs> що то за ссылки. Це ссылки для тих, хто в Америці. Там є ссылка на те, щоб підключити собі Robinhood, це інвестиції. Там ви отримуєте якусь безплатну акцію, і я отримую, типу як реферальна ссылка. Ось, Robinhood – це така інвестиційна платформа, де ти там купуєш акції Apple, Amazon, Tesla і тому подібне. Якщо вам цікаво буде, я колись пізніше запишу, яка в мене стратегія випрацювалася, як я інвестую. Також є ссылка там на е, кешбек-програму Rakuten називається, смішненька назва. Але, типу, якщо ви зареєструєтесь, реєстрація безкоштовна, замовите щось через е, eBay, наприклад, через цю програму, заходите в цю програму і там вже вибираєте eBay, реєструєтесь через цю програму. Е, якщо зробите покупку більше, ніж на тридцять баксів, вам тридцять баксів капне, типу, як бонусу. І мені потім якийсь там бонусочок капне.
Так що е, переходьте внизу під відео, також можна, ще там є ссылка відкрити кредитку Capital One, вона прикольна для того, щоб е, в Walmart робити покупки, там кешбек п'ять відсотків. Тобто ви купили на сто баксів, п'ять баксів вам повертається кешбеком. Так, тобто є ссылка також і на цей Capital One, можете відкрити собі кредитку Capital One. Е, Ці всі ссылки для тих, хто в Америці. Якщо кому цікаво, переходьте внизу під відео. І також з дружиною ми всі гроші з платформи YouTube відправляємо завжди на З С У. І там є така кнопочка супер, супер подяка. Дякую. Якщо хтось захоче нам подякувати за нашу роботу, можете подякувати. У вас там такий буде крутий стікер, і ви можете прокоментувати, і ваш коментар буде виділятися. Ось, кому цікаво, можете також кинути туди якісь кошти, які підуть все рівно на З С У. Ссылки внизу під відео.
Друзі, приїхав на rest area. Як завжди, провіряю свої колеса. І, коротше, три години назад все було чітко. Зараз колесо спущене. Це вже друга історія з колесом. Ось, я витягнув шланга. Ну, не цього, що з трусів. У мене запасний тут є.
Oh my.
Я поставив спочатку на паркінг трака, так? Е, від'єднав оцей червоний, е, червону, червоний шланг Emergency Airline. І їх потрібно з'єднати. Тоді в траку віджати тормоза, і повітря подасть сюди на шланг. Ось, я зараз зніму, покажу вам і буду займатися. Так що, друзі, кожного разу перевіряємо колеса. Заїжджаємо на truck stop, перевіряємо колеса. Оце колесо повністю спущене. Я щойно провіряв. Тут, коротше, ноль було на, на показнику. Ноль. І в мене ось такий шланг із таким закінченням. І зараз буду накачувати. Ще раз повторяю, друзі, обов'язково кожного разу, коли зупиняємося, робимо обход трака, провіряємо колеса, провіряємо тра- е, технічний стан транспортного засобу. Від цього залежить і життя вас, і людей, які навколо вас. Це дуже-дуже важливо, робота дуже відповідальна.
Друзі, всім привіт! Ми в спортзалі. З вами, ви, мабуть, вже скучили, з вами ведуча Валентина і трак-драйвер Василь. Рубрика «Спитаю Василя». Я не знаю, який випуск, мабуть, третій. Так от, любі друзі, сьогодні ми узнаємо у Васька всі ті питання, які дуже давно турбують наших, хорошо не буду обрізати, наших підписників.
Peace.
А саме Василь. Розкажіть, от, скажіть, будь ласка, мені про вашого бриля. Це у вас такий стайл мушкетера, чи може ви десь, поки, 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 поки на дальнобої їздите, ставите отак капелюха свого, ходите, співаєте і ждете, поки вам хтось сюди щось насипе, чи, чи, чи нащо вам бриль?
<laughs>
Розкажіть, що це таке за стайл?
Е, мені за мого капелюха батько постійно каже: вирівняй його, вирівняй його, що він тебе такий, як із сраки винятий. А сенсей мені каже: викинь його, викинь його.
Остановитесь!
Е, історія капелюха дуже далека і дуже серйозна. Я коли працював у Саус Дакоті, у них там традиція була, в них там е, жив е, вовкулака, і вони кожного, кожного року на Thanksgiving відправляли молодого хлопця, щоб він його з'їдав. Е, і прийшла черга до мене, і я, коротше, прийшов і тупо перервав йому горло, перегриз, і шкури цього вовка зшив собі капелюха. <laughs>
І тепер ви його носите як символ вашої сили, да?
Да. Символ, символ сили. А, а якщо по-простому, то мій батя любить капелюхи. В сімнадцятому році я його, йому привіз такий капелюх кожаний з Америки. І побачив, як це круто виглядає. Він в Україні їде, коротше, йому всі такі: клас, красава. Я думаю, блін, я ж яблуко від яблуні, думаю, і теж буду носити. Так що ідея з капелюхом від баті. Бать, тобі привіт, ти сила, я тобою дуже пишаюся.
Е,
Бать, е, батя в З С У е, служить. Так що донатьте на З С У, люди.
дякуємо татові, і на таких, як тато, тримається наша Україна. Е, далі, Василь, от наш покірний підписник, якого, якого ми вище згадали, писав у коментарях, єдиний він, мабуть, щоб, щоб спитали у Василя. Щоб ми спитали, не трогайте, я відеооператор, е, щоб ми спитали у Василя якусь таку цікаву дуже історію. Називається історія про качура. Василь, вас що, качур десь вщипнув в дитинстві чи що?
Історія про качура дуже крута, тому що е, колись я був маленький, мені було три-чотири рочки, і батя сидів із кумом, е, і вони щось там е, гнали з мене і кажуть: Василь, а ну Васька, а ну ти зловиш того качура? Е, хто не знає, що таке качур, качур, ну, мабуть, всі знають.
Ну, всі знають качур. Ну, це...
Це самець чорний, індійський, самець качки, коротше.
Який це був качур, білий чи чорний?
Такий він, у нього тут таке червоне все, він такий, як, він може навіть з собаками, з собаками битися. І, і я, коротше, такий в три-чотири роки
Такий, думаю, я ганявся за ним, ну, довго, поки він не видохся, поки він майже не впадав із ніг, я його просто потім за шию схватив і притягнув.
Звісно, я зловлю качура.
Ви представляєте? Мала дитина заганяла качура. Така була історія. Е, вона мені дуже подобається, тому що я люблю досягати цілі.
Що це ти будеш робити? Тянуть? Чи як це називається?
Жим лежа.
Жим лежачи. сто кілограм. Ідемо на рекорд. Давай, Васьок. Ти як на бокс ідеш. Ух ти що. Красава.
Щоб ви розуміли, друзі, це вже був передостанній підхід, це не початок тренування. Так що соточку зробив. Друзі, зараз бистренько покажу, як відчеплювати бобтейл, е, типу тягач від трейлера, від причепа. Ось, є чотири кроки. Перший крок: потрібно е, витягнути червоний і жовтий парк, parking е, кнопки. Витягнули. Ось, він був вдушений. Ми його витягнули. Аж пилюка з моїх рукавиць пішла. Другий крок. Знімаємо електричні лінії, е, ой, е, повітряні лінії і електрику. Бімс. Оскільки ми їх часто знімаємо, то вони знімаються легко. І я отут їх постійно ставлю, щоб не ложити сюди, щоб вони не випали, ні за щось не зачепились. Ось. Е, потім друге, я витягую електрику. Чап. Е, потім е, service brakes. Раз. Все, це очистили, заховали, почепили в правильне місце. Якби ми там не витягнули тормоза, червону кнопку не витягнули, то зараз би тут шипіло, тормоза повітря подавалося. Так ми його заблокували. Ось. Це був перший крок зробили, другий крок, третій крок. Маємо витягнути оцей блокіратор, який блокує пін на п'ятому колесі. Витягнув. Бачите, да? Це був е, третій крок. І останній четвертий крок. Потрібно опустити ось ці лапи. У мене такий лайфхак. Я збоку не, не отут тримаю, так довше буде. А я тако пальцями отут тримаю і тако круть, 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 круть.
Так, уже доходить до е, підлоги, да, до землі. І я кручу, кручу, допоки не почую шипіння в подушках. Кручу, кручу, кручу.
A few moments later.
Все, шипіння в подушках почулося. Це значить, що ми вже підняли на правильну е- відстань. І йдемо в трак, знімаю рукавицю. Так, рукавиця знята. Е, включаю першу понижену. Видж... Отжимаю тормоза самого тягача, самого трака. Ось і потихеньку від'їжджаємо. Все, од'їхали. Я завжди це для себе, це не обов'язково, але я завжди для себе виходжу і просто дивлюся, що все од'єднано, все добре, все нормально. Ми нічого не забули, е- провода не забули, бо була колись така ситуація, де е- на фермі в нас братан мій забув від'єднати чи один, чи два провода і од'їхав, і вони, коротше, порвалися. Я завжди, коли все од'єднав, трошки од'їхав, вийшов і подивився. Все, все нормально, це повітряні подушки шиплять, це окей. Все, отак проходить е- роз'єднання трака і трейлера. Далі покажу, як з'єднувати. Все, тепер починаємо процес сцепки е- трака і трейлера. Оцього тягача і причепа. Все, я включив задню передачу і потихеньку під'їжджаю. Не должно бути супер рівно, але бажано, типу, е, приблизно рівненько під'їжджати. Я завжди трошечки під'їжджаю, так, потім виходжу і дивлюся. Ось, бачите, тут дуже великий зазор, це не, неправильно. Це неправильно, треба опустити трейлер більше. Він так не зачепиться. Все, я опустив. Тепер, як я буду здавати, е, трак і трейлер зачепиться правильно. Тому що, як ви бачили раніше, був дуже, дуже велика відстань між п'ятим колесом і трейлером. Все. Тепер здаю. Даю задню, друзі, допоки не почую такий мощний щелчок. Все, я почувствував щелчок. Завжди це ще од, ще з Дакоти. Я завжди пробую легенько просунути вперед. Вперед просунути не виходить. Все, чітко, значить, заблокувалось. Це був перший крок — заїхати під трейлер, щоб заблокувалось, е, заблокувалась цепка.
Ця ручка залізла вперед, значить, все чітко. Надіваю рукавицю. Тепер все в такій самій послідовності. Я завжди спочатку блакитну лінію накидаю. Дивлюсь, чи тут чисто. Закинув. Потім електрика. Тут такий язичок є, і він тако оп, попадає. Блокіратор. Тепер червона лінія. Тут більш-менш чистенько, якщо треба. Тако раз, раз, раз протер. І закидаю червону лінію. Оп. Все. Тут чітко. Значить, перший крок. Е, ручка зайшла, сцепка зачепилася. Друге, накинули е, шланги повітряні і електрику. Це другий крок. І третій крок — підняли лапи. Тепер ви зрозуміли, як це все буквально за п'ять хвилин робиться, навіть і швидше.
Друзі, мій товариш е, Ігорьок, підписник, е, просив мене строго передати на весь YouTube, що ця червона кнопка не для паркінгу. На ній прям так і написано "Not for parking". Тому що до нього були дзвонили е, його е, знайомі і приїжджали на ваги, вижимали, ви, витягували цю кнопку, витягували її, і ззаді подушки е, сідали, і вага неправильно розподілялась, неправильно показували ваги е, по осях. Тому оця кнопка не для паркінгу. І особливо зимою її не вижимайте, тому що десь тормоз, тормоза будуть від дороги мокренькі. Якщо ви її вижмете, може прижатися до диска, е, до барабана. Отака ситуація. Я заправився, кава в мене тут. Це мені сьогодні дали цілу купу таких кейків, таких коржичків класних. За те, що я зробив доставку людям. <laughs> Такого раніше ніколи не було. Зараз бистренько з'їм пару цих кейків, буду їхати додому, ставити трак на yard і йду додому на вихідні. Потім виїжджаю дуже-дуже зарані в понеділок, десь чотири ранку. Їду в сторону Айови, Спенсер, Айова. Приїхав робити emission test на Форду, ніколи такого раніше не робив. Вони, походу, туди підключають, да, да? Вони підключають, щоб зробити, щоб купити реєстрацію на автомобіль, треба пройти такий некий emission test. Це я перший раз в Іллінойсі таке роблю. В Саус Дакоті таких двіжух не було. Ми зараз на Форду це робимо, раз у рік треба робити. Вони перевіряють якби викиди газів в атмосферу. Ось, і вже, мабуть, якщо вам би цікаво, е- зараз наша машина використовується для бізнесу. Якщо вам би цікаво, пишіть в коментарях, е- який вид бізнесу. Тут, тут Андрій їздить на ньому. Е- то Андрій їздить на нашому Форду, робить, коротше, займається бізнесом.
А що він питав?
Я не знаю.
One second, okay?
Окей, окей.
Він питав, чи це фокус?
Да, да, да.
Ага.
Он хотів, он, коротше, казав, що це Fusion, а я фокус, фокус.
Фокус, фокус.
Ну.
Ясно. Коротше, нам підключили, провірили.
All right, the car passed the test, okay?
Окей.
So you don't have to come back until September or De- uh, or December of twenty twenty-five, okay? So two years.
Окей. Uh, what about uh, two years?
Mm-hmm.
What about uh, registration? I need a new registration.
So yeah, you definitely need a new sticker.
Okay.
So uh, so the test you take every two years, the sticker you get every year, okay?
Okay.
So if you do need the sticker, you're gonna follow this sign, okay?
Yeah.
It's gonna be a yellow, it's gonna be a yellow sign. So as soon as so as soon as you pull out, make a right immediately. And then you you're just gonna wrap around this building, and then uh if you look behind you, you see you see where all those people are?
Okay. Okay. Yeah.
You're gonna be you're gonna be in that area, okay?
Is that like a big line for that?
Mm-hmm. Yep, it's a long yep, it's a long line. It's a very long line.
Or really?
Yep. Uh, Yeah, I'm looking at the line right now.
How much how many how much time do you think we need to spend?
Um, it should be like a ten minute wait.
Oh, it's not that bad. Okay.
Yeah, not that bad.
Thank you, boss.
Yep, but just show them. But yeah, so when you go in there, show them this, okay?
Okay, thank you, boss. Have a good day.
Have a good day, all right?
Все, коротше, наш Форд пройшов е, е, цей пройшов тест. Е, Вони перевірили на викиди газів, все чітко. Тепер їдемо купляти е, реєстрацію на автомобіль річну. Вона плюс-мінус е, плюс-мінус сто п'ятдесят баксів коштує. Все, реєстрацію взяли. Це йде в машину, стікер клеїмо на номера. Все, він тепер буде тут вічно. Все, вже прийшла і на наші края зима. А, їду по дев'яностки із е, Чикаго на Дакоту. Зараз провіряю колеса. Зупинився тут, тому що омивайка закінчилась, добавив щойно. Ще зараз фари почищу. У мене є така штука, деайсер. Воно допомагає льод розтоплювати. Зараз попшикаю. В двох словах розповім про дрона. Це мій е, Mini три Pro, то пульт, батареї, це самий дрон. Получається, я його розбив, але в мене було страхування, там вроді би щось сімдесят доларів на рік коштувало. Ось, і в мене була така опція. Е, Я зайшов на сайт, е, кажу, що заповнив анкету, що мій дрон поломаний, мені потрібен ремонт. І в мене була така опція: ти можеш отримати повністю новий дрон, е, заміна, типу як, за шістдесят п'ять доларів. Ось. І мені прислали повністю нового дрона. Там була така ще ем, штучка, вони на hold поставили е, на кредитки мої триста вісімдесят доларів, типу як на утримання. І коли вони отримали мій е, поломаний дрон, то вони зняли цей hold. Тому що я заповнив анкету, і вони відразу відправили мені новий дрон на заміну. Буквально через три-чотири дні я отримав дрон. Я приїхав додому, він вже в мене вдома був. От і все.
От така, коротше, історія. Так що все, у мене повністю новий дрон є. Прикольно, що на заправках є ось такі автомати з гарячою водою і можна набирати безкоштовно е, в свій термос воду. У мене чай є, я просто наб- набираю гарячу воду. Е, Заправив сто тридцять сім галонів на п'ятсот вісімдесят п'ять доларів. А, друзі, обов'язково пам'ятайте номер пампи, бо я коли йду е, по чек, <laughs> буває забуваю, доводиться повертатися назад. А скажіть, друзі, а у вас є така штука, ви збираєте чеки на заправку? Чи це в нас така е, стара компанія, яка така, е, як це слово називається? Е,
Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
О, у нас е, компанія консервативна. Ми збираємо чеки і завжди після заправки я іду, е, е, іду всередину і прошу чек. Два чека, один для себе, один для компанії. Все, друзі, на цьому закінчуємо відео. Е, всіх обняв, всім добра, донатим на З С У. Слава Україні!
Слава Україні!